А от у штаб-квартирі ООН розпочалося засідання Ради безпеки, присвячене Україні. Це перший брифінг цього року, на якому розглядають виключно ситуацію в Україні. За подією стежить моя колега Ірина Соломко, яка зараз приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН. Ірино, вітаю. Засідання лише почалося, але вже є перша інформація. На чому, за очікуваннями, буде зосереджена увага та які питання планують розглядати?
Вітаю, Остапе. Це окремого засідання по Україні. Рада безпеки не проводила вже більше місяця. Останнє було 9 грудня, і за цей час відбулося дуже багато подій, починаючи від погіршення безпекової ситуації біля Соледара та Бахмута, і, звичайно, це обстріли інфраструктури. Тому мета цього засідання – це інформування, і з доповідями виступять заступники генерального секретаря Розмарі Ди Карло. Вона буде говорити про безпекову ситуацію, а також Мартін Гріфітс, який буде говорити саме про гуманітарну ситуацію, яка, на жаль, теж погіршилася через ці обстріли. Від України буде виступати Еміне Джапарова. Також, якщо говорити про країни, члени Ради безпеки, то є вже інформація, що, зокрема, Сполучені Штати, Великобританія та Франція, вони будуть говорити в тому числі і про звинувачення в передачі Іраном Росії та зброї та дронів, що є, по суті, порушенням резолюції Ради безпеки.
Ірино, які ключові цілі ставить перед собою Україна в ООН до річниці повномасштабного вторгнення?
Так, насправді плани в української влади досить амбітні. Навіть президент Зеленський публічно говорив про те, що є таке прагнення проведення саміту на полях ООН. Мені вдалося поспілкуватися з Еміне Джапаровою перед нашим ефіром. Вона не підтвердила, що саміт – це вже таке, ну, вирішене питання. Вона сказала, що багато зараз форматів обговорюється. Це і проведення саміту, це і проведення дебатів в Раді безпеки та Генеральній асамблеї. Якщо ж говорити про змістовне наповнення, чого Україна прагне, то зараз головна мета – це прийняття двох резолюцій.
Два питання сьогодні пріоритетні. Це відповідальність Російської Федерації, знову дивимося, да, верховенство права і про те, що Російська Федерація всі ці роки була безкарна. І ми кажемо про те, що для того, щоб, наприклад, злочин агресії і притягнення політичного керівництва, вищого керівництва Російської Федерації до злочину агресії є важливим елементом нашої спільної боротьби. І для цього має бути запущений міжнародний механізм такого притягнення до такої відповідальності. І тому для того, щоб це мало підстави, в тому числі дипломатичні, юридичні, мова йде про голосування необхідної відповідної резолюції. Другий пріоритет – це формула миру. Це фактично те, що президент Зеленський оголосив в Індонезії під час саміту Великої Двадцятки.
Ірино, ці повідомлення про формулу миру Володимира Зеленського декого викликають, можливо, якісь нерозуміння чи занепокоєння. Як українська влада пояснює її застосування?
Так, формула миру – це, по суті, є 10 пунктів, які президент Зеленський запропонував світові ще під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії. І, за словами Джапарової, тобто ці там 10 пунктів, вони мають бути відображені в відповідній резолюції, над текстом якої зараз працюють українські дипломати, відповідно, і в Нью-Йорку, і також в столицях. І є бажання, щоб ця резолюція була прийнята до 24 лютого. Проте, от, за словами Джапарової, насправді жодних розмов про те, що є там, що це є пропозиція миру до Росії, це неправда, це навпаки, це є така підготовча робота та домашня робота, грубо кажучи, яка має бути проведена, щоб тільки почати ці перемовини.
Тут дійсно ми сьогодні чуємо вже деякі меседжі, да, чи такі деякі голоси, які натякають на певні зрадницькі тенденції, маю їх розвінчати. Це є нісенітниця, тому що ніхто, і як президент Зеленський дуже чітко в багатьох своїх інтерв'ю, публічних виступах казав, не торгуватиме жодним сантиметром української землі. Да? Мова йде про те, що є і має бути певний дискурс, це є основа. Без цієї основи неможливі будь-які розмови про мир. І це не означає, що завтра хтось буде підписувати мир, який не йде в розумінні справедливості.
Джапарова також зазначила, що всі ці 10 пунктів, вони відповідають і статуту ООН, і принципам ООН, тому українська влада справді сподівається, що вдасться зібрати таку потужну підтримку на полях Генасамблеї, і ця резолюція буде проголосована, тобто це завдання номер один. А також ви можете почути нашу повну розмову з Еміне Джапаровою, тому що говорили про різні аспекти зовнішньої політики України вже в понеділок в програмі «Час тайм».
Так, абсолютно дякую тобі, Ірино, за це інтерв'ю і за твою роботу. З нами на зв'язку, нагадаю, Ірина Соломко зі штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.